Ми маємо побудувати графік функції, яка записує ліву частину нашого виразу, тобто х у кубі мінус х в квадраті, що ділиться на 2 модуль х мінус 1. Почнемо з області визначення. У нас є знаменник, тому він не повинен дорівнювати нулю, а він не буде дорівнювати нулю, коли х мінус 1 не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює одиниці. Далі ми будемо відкривати модуль. Підмодульний вираз 0 ми отримуємо, якщо х дорівнює одиниці, тому розглядаємо два випадки. Перший випадок х менше одиниці. В цьому випадку у нас вираз х мінус 1 приймає від'ємні значення. А тому, коли ми знімаємо модуль, ми маємо виставити наперед знак мінус. Тобто я перепишу функцію в чисельнику, винесу х у квадраті за дужки. В знаменнику ми будемо мати мінус 2 на х мінус 1. Після скорочень ми будемо мати мінус х у квадраті на 2. Це фактично частина параболи. А якщо х більше одиниці, то вираз х мінус 1 приймає уже додатні значення, тому y буде дорівнювати х у квадраті на х мінус 1, що ділиться на 2х мінус 1. Скорочуємо і будемо мати х у квадраті на 2. Далі побудуємо графік. Отже, якщо х менше одиниці, я буду брати значення для х менші за одиницю. Все ж таки почну з одиниці. І якщо х дорівнює одиниці, підставивши сюди, y буде мінус 1 друга. Тобто десь ось тут. Якщо х дорівнює нулю, то буде мати 0. Якщо х дорівнює мінус одиниці, то мінус одиниця в квадраті – це одиниця, і знову ж таки ми будемо мати мінус 1 другу. Ну, а якщо, наприклад, х мінус 2, то y буде дорівнювати мінус 2 також, тому що мінус 2 в квадраті – це 4, 4 ділимо на 2 – це 2, і ставимо знак мінус. Отже, мінус 2, мінус 2. Ну, десь ось тут. Таким чином ми будуємо цю частину параболи і виколюємо значення, коли х дорівнює одиниці, тому що у нас строго х менше за одиницю. Далі беремо значення для х більше за одиницю. Візьмемо, знову ж таки, почнемо з одиниці. Якщо я підставлю замість х одиницю, я буду мати 1 другу.
А якщо, наприклад, х 2, то буде мати 2. Частина параболи буде ось таким чином якось розміщуватися. Знову ж таки, виколюємо точку, коли х дорівнює одиниці. Таким чином ми побудували даний графік. З іншої сторони ми будуємо графік y дорівнює а, а це пряма, яка паралельна до осі ОХ і проходить через y, що дорівнює а. І ми маємо намалювати цю пряму таким чином, щоб рівняння мало два корені, а отже, наші графіки мали дві точки перетину. І, напевне, це y дорівнює а десь ось тут має проходити, для того, щоб були дві точки перетину графіків, а відповідно два корені мало наше рівняння. Що ж це за а? Ну, y, як ми бачимо, от у нас крайні точки мінус 1 друга і 0. Причому і мінус 1 друга не належить, тому що в цій точці, коли а дорівнює мінус 1 друга, то у нас все-таки тільки один корінь. Отже, а належить проміжку від мінус 1 другої до 0. Відповідь ми маємо записати кількість цілих знайдених значень а. В даному випадку даний проміжок не містить жодного цілого значення, тому у відповідь ми записуємо число 0. Знаходимо спочатку область визначення нашої функції. Вона задається такою системою. По-перше, підкореневий вираз 3 плюс х має бути більше рівне 0, і знаменник модуль 2х плюс 3 мінус модуль 3х плюс 2 не дорівнює 0. Ці дві умови визначають область визначення. Спершу ми маємо х більше рівне мінус 3. Ну, а для того, щоб визначитись другою мовою, ми спочатку розв'яжемо рівняння, коли знаменник дорівнює 0. Тобто, я розв'яжу рівняння модуль 2х плюс 3 дорівнює модулю 3х плюс 2, перенісши другий вираз вправо і змінивши його знак, будемо мати ось таке рівняння. Модулі рівні, коли підмодульні вирази або рівні, або протилежні. Тобто рівняння розпадається на 2. 2х плюс 3 дорівнює 3х плюс 2, або 2х плюс 3 дорівнює мінус 3х плюс 2.
Спершу будемо мати, що мінус х, я 3х перенесла вліво, змінивши знак, 2х відняти 3х це мінус х, дорівнює 2 відняти 3 мінус 1. В другому відкриваємо дужки, будемо мати, що 2х плюс 3 дорівнює мінус 3х мінус 2. З першого рівняння ми маємо, що х дорівнює одиниці, а з другого, знову ж таки, переносимо 2х додати 3х це 5х, дорівнює мінус 2 мінус 3 мінус 5. Отже, х дорівнює одиниці, х дорівнює мінус одиниці. Це розв'язки такого рівняння. А так як у нас не дорівнює нулю, значить ми пишемо, що х не дорівнює плюс і мінус 1. Нанесемо все на числову вісь. Отже, х більше рівне мінус 3, мінус 3 зафарбована точка, все, що більше знаходиться правіше. Далі ми виколюємо мінус 1 і виколюємо 1. Тому область визначення визначається такими проміжками від мінус 3 до мінус одиниці, потім від мінус одиниці до одиниці, і потім від одиниці до плюс нескінченності. Це область визначення функції. Далі знаходимо нулі функції. Нулі функції – це значення аргументу, при якому функція дорівнює нулю. Тобто ми розв'язуємо рівняння f від x дорівнює нулю. Дріб у нас дріб дорівнює нулю, коли його чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Тобто ми, звісно, будемо розв'язувати наше рівняння на області допустимих значень, яка співпадає з областю визначення нашої функції. Отже, подивимося, коли чисельник дорівнює нулю. Тобто розв'язуємо рівняння корінь з 3 плюс х плюс х мінус 3, що множиться на х у квадраті, мінус 3х мінус 4 дорівнює нулю. Отже, ми маємо добуток, який дорівнює нулю, коли у нього один з множників дорівнює нулю. Таким чином, або корінь з 3 плюс х плюс х мінус 3 дорівнює нулю, або х у квадраті мінус 3х мінус 4 дорівнює нулю. Спочатку розглянемо друге рівняння, це звичайне квадратне рівняння. Можна робити через дискримінант або використанням теореми Вієта ми скажемо, що добуток коренів дорівнює мінус 4, їх сума дорівнює 3, отже нам підійдуть значення мінус 1 і 4.
Разом з тим, враховуючи ОДЗ або область визначення нашої функції, ми бачимо, що мінус 1 нас не задовільняє, це точка виколота. Отже, залишається тільки х дорівнює 4. Розв'яжемо наше друге рівняння, і ми будемо мати, що корінь з 3 плюс х дорівнює 3 мінус х. Далі, так як корінь не може бути від'ємним числом, то 3 мінус х має бути більше рівне 0. І піднесемо ліву і праву частини нашого рівняння до квадрату. 3 плюс х дорівнює 3 мінус х до квадрату. Отже, з першої умови ми маємо, що х менше рівне 3, а тут підносимо, будемо мати 3 плюс х дорівнює 9 мінус 6х плюс х у квадраті. Як ми бачимо, друге рівняння – це квадратне рівняння. Я перенесу всі члени рівняння вправо, тому що тут х у квадраті стоїть зі знаком плюс. Отже, х у квадраті, далі мінус 6х мінус х – це мінус 7х, і 9 відняти 3 плюс 6. Таким чином, рівняння х у квадраті мінус 7х плюс 6 дорівнює 0. Його добуток коренів дорівнює 6, сума дорівнює 7, тому нам підходять числа 1 і 6. Але якщо говорити про умову х менше рівне 3, то 6 цю умову не задовільняє, отже, не є коренем нашого рівняння. А х дорівнює одиниці, хоча є коренем рівняння, але не задовільняє область допустимих значень, тому що х дорівнює одиниці в нас точка виколота. А отже, не є нулем функції. Тому нулем функції є тільки х дорівнює 4. Отже, відповідь х дорівнює 4 – це відповідь на друге поставлене питання. І залишається розв'язати нерівність. Так як у нас все є для того, щоб цю нерівність розв'язувати методом інтервалів, то ми нанесемо всі знайдені значення на числову вісь. Ми наносимо ті значення, які нам дали розв'язки відповідного рівняння чисельник дорівнює нулю, і ті, що знаменник не дорівнює нулю. Ну, точки, ті, що знаменник не дорівнює нулю, от вони ці точки, плюс-мінус 1, я зразу наношу як виколоті точки. Мінус 1 і 1 виколоті точки. А далі подивимося на чисельник. Коли ми розв'язували рівняння, от воно це рівняння, то розв'язками нашого рівняння є числа мінус 1 і 4 розв'язками оцього рівняння, і число 1. 6 не задовільняє умову, яка виникла при розв'язанні нашого рівняння. Тому, ще раз, корені, які нам дав чисельник, це мінус 1, 4 і 1. Тому 4 я наношу, і це зафарбована точка, тому що нерівність у нас не строга. А от мінус 1 і 1 дадуть те, що ці точки стануть подвійними коренями, тому що у нас вони є як корені і чисельника, і знаменника. І от тоді далі ми нанесемо ще обов'язкову умову, яка визначається тим, що х, як ми бачимо, повинно бути більше рівне мінус 3. От воно це х. Тобто тут мінус 3 і більше рівне мінус 3. Далі будемо визначатися зі знаком. Можна взяти довільне значення з будь-якого проміжку і підставити в нерівність і визначитися зі знаком. Можна шукати знак справа. Я візьму все ж таки, наприклад, з проміжку від мінус 1 до 1, там є 0. Досить гарне, тому що коли ми підставимо у нашу нерівність замість х 0, то ми побачимо, що там буде знак плюс. Чому? Тому що от я підставлю в першу дужку чисельника замість х 0 і буду мати корінь із 3 мінус 3. Корінь із 3 – це число, яке менше за 3, і тому знак першої дужки мінус. В другому випадку, якщо я підставлю замість х 0 у вираз х квадраті мінус 3х мінус 4, також буде мінус 4. Тобто і перша дужка дасть знак мінус, і друга дужка дасть знак мінус, а отже при множенні це буде знак плюс. Ну і далі в знаменник, якщо замість х підставити 0, то ми будемо мати модуль 3 відняти модуль 2. Як ми бачимо, це знак плюс. Отже, в цьому проміжку знак плюс, а далі через корені подвійної кратності знаки не змінюються, а далі змінюються. Так як ми розв'язуємо нерівність більше рівне нуля, то ми дивимося ті проміжки, де стоїть знак плюс. Тобто, як ми бачимо, от вони всі ці проміжки, де стоїть знак плюс, і вони визначають розв'язки нашої нерівності. Тому, коли ми записуємо відповідь, ми маємо записати це наступним чином. Отже, х належить проміжку Від мінус 3 включно. І так як у нас мінус 1 і 1 точки виколиці, то записуємо далі до мінус одиниці, потім від мінус одиниці до одиниці, і потім вже від одиниці до 4 включно. Такі об'єднання таких проміжків є розв'язками нашої нерівності.